Новий Ліфт Про колаген проти зморщок. Сила рослин для молодості шкіри. Дерморослинна косметика Ів Роше.
Avon Ultra – твоя найбільш пігментована помада. Кольори, що оживають. Замовляй на MyAvon.ua.
Так, друзі, ну а ми, як і обіцяли, продовжуємо і маємо поговорити про здоров'я і про красу. Наша рубрика щоп'ятниці, ви її бачите. І от сьогодні, власне, будемо розбиратися, що таке фотоепіляція. По-перше, як працює цей метод, а по-друге, кому вона підходить та чи можна вважати цей метод безпечним для нашої шкіри. Подивіться, будь ласка.
Знайомтеся, Марія. Найбільшою пристрастю її життя є акторство.
Тому що це професія, де ти ніколи не зупиняєшся. У тебе немає можливості просто сказати «я втомився і все, я не буду нічого робити». Тобто ти постійно в русі, і я така людина, якій треба постійно бути в русі, я не можу бути на місці.
Розвиває постійно дівчина і свій мозок, і своє тіло, адже професія вимагає гарної фізичної підготовки. Тож, враховуючи постійні тренування, Марія каже, для неї гостро постало питання видалення волосся на тілі.
Це просто гігієна, тому що дуже багато руху, дуже багато спорту, в принципі, просто руху в житті. І я розумію, що теж мені має бути комфортно, і я не маю про це думати і замислюватись над цим зайвий раз.
Аби досягти омріяної гладенької та без подразнень шкіри на тілі, дівчина випробувала на собі вже абсолютно різні методи.
Перше, ну, звісно, це бритва, тому що це найдешевший спосіб і, в принципі, найлегший. Ти вдома, ти можеш це зробити в будь-який момент, але, на жаль, у мене достатньо жорстке волосся, і у мене це завжди викликало подразнення і, отже, дискомфорт.
Потім Марія вирішила спробувати зробити собі вдома шугаринг. Каже, результатом була задоволена після процедури дійсно гладенька шкіра на ногах. Але є один нюанс.
Чесно кажучи, я просто не хочу терпіти таку біль регулярно, тобто, ну, це було неприємно для мене.
Наступним методом в експериментах дівчини з видаленням волосся стала лазерна епіляція. Наважувалася довго, адже соромилася, аби чужа людина робила настільки інтимні процедури.
І до того ж, у мене волосся росте на животі, я розуміла, що обробляти всі зони для мене буде задорого.
Проте в надії на довгостроковий результат Марія відкинула усі сумніви і пішла на першу процедуру. Але зрозуміла, що метод їй не підходить, оскільки шкіра дуже чутлива і занадто висока інтенсивність апарату призвела до сильного почервоніння.
Через якийсь час після лазерної епіляції мені сестра порадила фотоепіляцію і сказала, що їй дуже сподобалася ця процедура, що їй було комфортно і що їй сподобався результат, а це найголовніше.
Тому Марія вирішила взяти фотоепілятор на 120 днів тесту, аби зрозуміти, чи підійде ця процедура і їй.
Я вже зробила собі 3 процедури, і мені дуже сподобалось, тому що для мене найголовнішим фактором було те, що це не боляче, я відчувала себе комфортно під час процедури. А також я розумію, що це круто, тому що я можу це зробити в будь-який момент, коли я вдома і коли мені зручно. Тому я думаю, що залишу собі цей фотоепілятор.
Лікар-дерматолог Анна Халдєєва пояснює, фотоепіляція працює більш лагідно та абсолютно безпечна, а перші результати помітні якраз після перших трьох процедур.
Іде зменшення волосся, проводились дослідження більше ніж на 2000 жінок. Про що говорять ці дослідження? Що ця технологія, вона безпечна, вона впливає тільки на фолікул волосся і не має ні однієї згадки про рак шкіри чи про безпліддя у жінок.
Фотоепіляція працює за рахунок технології інтенсивного світла.
Це промінь, який проходить через наш пігмент меланин у волоссі і доходить до тої частини, в якій діляться клітини волосяного полотна, і таким чином волосина переходить в сплячий режим, а потім випадає. Коли ви тільки ознайомитесь з цим апаратом, вам не треба переживати з приводу виставлення інтенсивності світла в залежності від зони, яку ви будете обробляти. Фотоепілятор допоможе вам це зробити і виставити такі промені, які будуть саме для цієї зони адаптовані.
Лікар-дерматолог каже, фотоепіляція не тільки безпечна, а ще й економічна, бо ресурсу лампи девайсу може вистачити на багато років експлуатації. А що ще важливо, це гігієнічний метод видалення волосся, адже процедура не пошкоджує епідерміс і не викликає запалень шкіри, а девайсом користуєтесь тільки ви.
Так, ну власне цей матеріал ми дивилися разом з лікарем-дерматовенерологом, трихологом, косметологом та спеціалістом з трансплантації волосся Анною Халдєєвою. Вітаю вас, Ань.
Вітаю.
Ну і давайте розбиратися, як і обіцяли, більш детально про те, що таке фотоепіляція. Аню, ви в нашому матеріалі зазначили, що фотоепілятор працює за рахунок технології інтенсивного світла. Що це таке? Розтлумачте нам, будь ласка, як цей механізм працює.
Так. Ця технологія інтенсивного імпульсного світла працює лагідно на волосся, а саме на пігмент, який знаходиться в волоссі, не проникає глибше, ніж залягає сам фолікул. І таким чином фолікул і волосинка засинає, приходячи в фазу сну, і випадає.
Угу.
Так, це може якось нашкодити взагалі нашому здоров'ю, саме ось ці промені? Ми розуміємо, що вони є певної інтенсивності, певної глибини, але тим не менш питання безпеки шкіри все одно виникають у людей.
Так. Я вже проговорила про те, що глибше фолікула волосся сам імпульс світловий не проникає, так?
Угу.
І він не може пошкоджити тканини, які залягають глибше, ніж сам фолікул, ніж середній шар шкіри. Тому немає ніяких протипоказань в цьому плані по шкірі. І хотілося б проговорити, що у цього девайса є насадки, які так забезпечують додатковий комфорт і безпечність.
Ти якраз так.
Я хотіла би зазначити, що насадки, вони всі три різні.
Вони всі три різні. Я так розумію, що у них різна дія і різний ступінь захисту, так?
Так. А вони для різних зон, так, для тіла, для інтимних зон і для зони обличчя ще додатково, так.
Угу.
І треба проговорити про те, що для обличчя насадка забезпечує фільтр відносно ультрафіолету, червоного, зеленого, жовтого променів світла.
Угу. Тобто вона безпосередньо захищає від ультрафіолету.
Так, і буде зменшена кількість подразнення на шкірі додатково, і буде дійсно лагідна дія.
Давайте тепер про гігієну і про економічність поговоримо, тому що ви також про це зазначили в нашому матеріалі, от саме цей метод, так, наскільки він екологічний, наскільки він гігієнічний і наскільки він економічний. От, так, так.
Актуальне питання, так, він дійсно є економічним. Чому? Тому що ви, купивши один раз фотоепілятор, більше вже не потребуєте додаткових витрат. Ви можете використовувати на зонах, які ви вважаєте за потрібним. Немає обмежень по цьому, так.
Угу.
Фотоепілятор працює достатньо довгий період часу, і таким чином ще додатково він ще й гігієнічний. Чому? Тому що він особисто ваш, і насадки теж тільки ваші.
Угу. А ви от в матеріалі сказали про те, що саме цей фотоепілятор, він діє на цю волосинку, так, на цибулинку.
Так.
От поясніть, будь ласка, чи на всіх кольорах, тому що насправді у величезної кількості жінок є питання, чи на всіх кольорах волосся працює фотоепіляція?
Фотоепілятор працює на темні кольори волосся, так, від світло-русого до темного, так.
Угу.
Фотоепілятор і IPL-технологія не працює на сивому, світлому волосі і рудому. Чому? Тому що в сивому немає пігмента, в світлому його буде мінімально.
Ага.
І в рудому волосі ми маємо інший тип меланіну, це феомеланін.
Угу.
Таким чином, вибираючи вже по типу волосся, яке на тілі, так, ми можемо підбирати собі і дану технологію.
Ну, бачите, головне, що це технологічно безпечно і, власне, це гігієна в першу чергу особисто для себе.
Ага. Безпечно, але треба звернути увагу на те, що ще на колір нашої шкіри, так, і якщо вона пігментована, то тут треба бути обережним.
Угу.
Чому? Тому що можуть бути подразнення, так, і можуть бути некомфортні відчуття. Але все-таки українок це загалом не стосується.
Тому що в нас такий інший кольоротип шкіри.
Так.
Дякуємо вам, друзі. У нас Анна Халдєєва була в гостях, лікар-дерматовенеролог, трихолог. Ми, власне, говорили про фотоепіляцію, як, ну, взагалі, ось таку технологію, яка допомагає нам безпечно і екологічно ставитися до своєї шкіри і позбавлятися волосся на ній, якщо нам це не подобається. Дякуємо вам, Ань.
Так і є, да.
Сніданок триває, ми за мить продовжимо і ще будемо говорити і про здоров'я, і про красу.